Ізраїлю, ми у розпалі війни за наше існування. Війна на семи фронтах. У будь-який час, але особливо у такій екзистенційній війні, має бути повна довіра прем'єр-міністра до голови Шабак. Але, на жаль, ситуація протилежна. У мене немає такої довіри. У мене є стійка недовіра до голови Шабак, недовіра, яка зростала з часом. Через цю постійну недовіру я вирішив цього тижня подати на розгляд уряду пропозицію про завершення каденції голови Шабак. Я хочу прояснити, що я повністю вдячний жінкам і чоловікам з Шабак. Вони виконують віддану і важливу роботу заради нашої безпеки. Як прем'єр-міністр, який відповідає за Шабак, я впевнений, що цей крок необхідний для відновлення організації, досягнення всіх наших цілей війни та запобігання наступній катастрофі.